Парк Олександрія, галявина і багато людей, але всі вони зібрались тут не просто відпочити, а навчитись азам надання першої домедичної допомоги, що у нинішніх умовах є надважливим. Безкоштовний трьохгодинний курс організував Білоцерківський медичний коледж. Для зручності територію розділили на зони: базова підтримка життя та зупинка критичних кровотеч. Загалом до інтенсиву долучились майже двісті містян. За словами ініціатора Максима Сербіна, лише невеликий відсоток українців володіють такими знаннями, і це потрібно змінювати подібними заходами. Тож їх намагатимуться організовувати частіше.
Як медик і в минулому студент медичного коледжу і медичного університету, я знаю, що саме навичкам і знанням першої домедичної допомоги ну, придавалося таке формальне значення. Да? І молодь переважно не володіє цими ні знаннями і, зрозуміло, навичками. А в даних умовах, і я думаю, в наступні десятиліття, маючи такого сусіда, маючи таку передісторію, кожне покоління має, ну це, як то кажуть, must have, да, ці знання мають бути. Ними мають володіти всі абсолютно покоління.
Звичайно, інструктори з Центру екстреної медичної допомоги не тільки розповідали, а й демонстрували все на манекені, потім на собі. Наприклад, вигадали історію, що у парку помітили нерухомого чоловіка.
Для того, щоб перевести в стабільне бокове положення пацієнта, є певний прийом. Що ми робимо? Одну руку, добре. Одну руку відводимо ось таким чином, іншу беремо в замок, підводимо під щоку пацієнта ось таким чином, потім вільною рукою, абсолютно правильно, підводимо коліна під прямим кутом, створюємо собі такий важіль. І одним рухом, натискаючи на цей важіль, повертаємо пацієнта на ту руку, яку підклали під щоку.
Артур працює у швидкій вже сім років і як ніхто розуміє важливість надання першої домедичної допомоги. Як розповідає чоловік, за цей період довелося вирішувати різні проблеми. Від простих порізів та Д Т П до пологів на дому. Але, напевно, найбільше запам'яталась робота після чергової атаки росіян десятого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Світлини з Артуром тоді облетіли весь світ.
Ми відпрацювали з усіма бажаючими правильність компресій, де натискати, з якою частотою натискати, як натискати, як проводити штучну вентиляцію легень у пацієнтів, які потребують реанімаційних заходів, які девайси для цього використовуються. Ну, якщо є мішок амбу, то це взагалі круто. І, в принципі, якщо у немедиків є з собою десь у рюкзаку маска клапан або лицева маска, то її також можна використовувати для проведення вентиляції, хоча по рекомендаціям Європейської ради реанімації зараз таке не проводять, але це вони мають зараз бути переглянуті, це в період ковіду не проводилася взагалі вентиляція задля запобігання ну, зараження ковід дев'ятнадцять.
Наголошує на важливості таких знань і військова медсестра Людмила, яка від дві тисячі чотирнадцятого року врятувала сотні наших захисників та побувала у різних точках фронту.
Ми живемо в час війни, і ми не знаємо, коли прилетить ракета, чи що б там не було, через годину, через півгодини, через одну хвилину. Перша допомога дуже важлива в перші хвилини, в перші години. Вона має бути надана якнайшвидше. Всім важко, але ми робимо все можливе, щоб зберегти життя і здоров'я військовослужбовців. Ми робимо все можливе, аби наступив мир.
Білоцерківці охоче долучались до відпрацювань з накладання турнікета, тампонування рани та іншого. Кажуть, захід дійсно був корисним.
Колись вже була на схожому заході, хотілося якби ем, згадати, оновити, да, свої знання, тому що зараз багато нових ем, ну, новинок в медичну допомогу, в першу медичну допомогу входять. Е, цікаво, тому що живемо в такий час, зараз це актуально для нас і ну, потрібно бути в темі. Медицина, вона частина нашого життя.
У нас було це заняття було в клубі у нас на роботі. Ну, ми долучаємося до цього всього.
Тобто для вас це було не в новинку, бачили це все вже, так?
Дещо бачила, дещо ще ні.
Дуже багато нового дізнався, всі максимально базові потреби першої допомоги. Прийшов, звісно, в наш час треба, ну, знати, звісно, як накладати турнікети і банальні всі ці речі.
В деяких моментах оновила свої знання про тампонування ран. Дуже цікаво, дуже все доступно пояснено, все прям супер.
Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.